Всім привіт! Не міг не зняти відео, давно вже нічого не знімав. Якось нарешті на вихідних вирвався. Вот. Гуляю. Ця прогулянка абсолютно не спланована, тобто просто прокинувся і пішов. Як то кажуть, в моменті зараз. Ну, взагалі, ідея номер два була все ж таки знайти гриби, але я цим дуже сильно не переймався, просто гуляю і все. Ось. Грибів ще нема, принаймні в цій місцевості, ні мухоморів, ні поганок, абсолютно ніяк. Вот. Ну, вже зараз, мабуть, буду йти назад. Дуже гарні стежки. Вот. За весь час, скільки я пройшов кілометрів, може п'ять, перший раз мені попалось якесь сміття. Вот. Будь ласка, це така Канада. <laughs> Хай нарешті хейтери, чи як можна назвати ще таких людей. Коротше, люди, яким не подобається Канада, одним словом. Поставлять мені лайк, скажуть, от, зняв по темі, дійсно. Вот. Не приїжджайте в Канаду. <laughs> Ну, це виняток. Ну, я ж говорю, ну, кілометрів п'ять пройшов, сміття зовсім немає. Згадуються походи в Карпати, то сміття було набагато більше. Ось, а тут все дуже культурно. Ніби дика природа, але в той же час ти зовсім поряд від цивілізації, так, від будинків. От. Десь хвилин десять назад то зустрів зайця. Зняв на відео, можливо, добавлю його в кінці цього відео. Ось. Що я можу сказати? Ну, часто мені задають... Он ще якийсь гриб. Часто мені задають питання, чому я сам, чи щось в цьому дусі, чи натяга... натякають, чому ти сам. Ну, я що, дебіл якийсь буду знімати інших людей? От подивіться, це мій друг, друг мій, от. <laughs> Це перший момент. А по-друге, ну, я до певної міри інтроверт, мені подобається бути самому.
Ох, який прикольний. Я можу читати якусь книгу. Я люблю фотографувати, люблю монтувати якесь відео, люблю кататись на велосипеді, люблю грати в теніс. З недавнього часу, з недавнього часу, <laughs> з недавнього часу ось ще деякими речами новими почав захоплюватись. Тому можу дати пораду. Менше слухайте інших людей. Хто там щось каже, щось стверджує. Чому ти сам, чому ти не сам. Ну, кожна людина проживає це життя так, як подобається, чи так, як не подобається. Це ні на що не впливає, в чому діло. Особливо ні на що не впливає. Є тільки те, що тобі подобається, і все. Все дуже просто. Якщо подобається машина, то, будь ласка, їзди собі на машині. Ти будеш так само їхати, чи з кимось, чи без когось. Машина буде їхати і все. <laughs> Ну, <laughs> не знаю, що зі мною сталося, но щиро кажучи, от, як так, кладучи руку на серце, я можу сказати на сто відсотків, мені зараз дуже кайфово самому, тобто одному. Я просто виходжу кудись гуляти, буває з кимось познайомлюсь, буває несподівано зізвонюсь з кимось. Мені подобається, коли щось відбувається не заплановано. Вот. А коли багато плануєш, ну, як то кажуть, плани зриваються, буває погода псується, ще щось. Тобто, ну, знову ж таки, я от вчора стільки напланував всього різного всякого. Там мені треба багато чого сьогодні зробити, ну так, мається на увазі домашні різні справи. І я прокинувся, мені так було впадло щось робити. Ну це природа людини, ну як це можна планувати, заставляти себе? Ну, ти як літак, ось, як літак, прокинувся там, поснідав, як то кажуть, привів себе в порядок. Ну вже тоді відштовхуєшся, як ти летиш. Дивишся по самому почуттю, є настрій, йдеш кудись. Нема настрою, ну то може не треба нікуди йти, як то кажуть, не псувати атмосферу собі і іншим, якщо не хочеться. Нікому нічого не доводити, просто по відчуттям. Подобається – робиш, не подобається – не робиш. Мені здається, саме гірше з кимось боротись, комусь щось доводити, я повинен, а я тут теж був, за кимось повторювати.
Не знаю, мені здається, тупіше нічого просто неможливо вигадати. Хоча деколи я щось теж від когось беру, щось підкреслюю. В цьому немає нічого поганого, але теж останнім часом таку картину спостерігаю, що багато хто повторює. Чи за мною, чи за кимось. Нахрена питається? Живи своє, своїм життям. А, це було весело. І все. Взагалі отак от, от, от таке от воно <laughs> життя, бачите? <laughs> Не можу не прокоментувати своє падіння. Воно було дуже прикольне. А отак ось раз не туди встав і все. <laughs> І екран згас. <laughs> Вже немає значення, чи ти сам, чи ти з кимось. Все. А далі ніхто не знає. Саме цікаво, далі ніхто не знає, що до чого. Ось. Тому краще просто гурманити, ну, кататись на байдарках, принести собі в ліс диван, ось як цей. Бачите? От. Ще можу підмітити на нього, ніхто, <clears throat> вибачаюсь, не насрав, його нічим не підпалили. Інша культура. Мені здається, це би, якщо б десь було в Ужгороді, його обов'язково би підпалили чи ще щось затоптали, я не знаю. Ну, а тут дуже часто можна побачити якісь речі в хорошому стані. Хоча є тут і вандалізм, ясне діло, але в цілому в більшості випадків все дуже класно. Осінь ще не повністю показала себе, та, так би мовити. Я думаю, через пару днів буде набагато гарніше, але відштовхуючись від настрою, від самопочуття від п'ятого десятого, від погоди теж, до речі, тому що передають затяжні опади, дощі. Дощі, дощі. Це маразм якийсь. Дощ передають, <laughs> одним словом. От, я вирішив прогулятись і зовсім не шкодую. Все дуже класно. Тому ось таке ось сьогодні відео. Будь ласка, ставте лайки чи дизлайки. Я зовсім не проти дизлайків. Якщо буде більше п'яти переглядів, я обов'язково ще буду щось знімати. <laughs> Якщо шість, то взагалі буду вигадувати навіть якісь, можливо, цікаві теми.
Можливо, буду відповідати на коментарі. Я не знаю, я все роблю по настрою. Це нормально, абсолютно. Мені підходить, можливо, комусь не підходить. Ну то, як я вже казав, хай свої якісь схеми шукає. Живе по своїм шаблонам. А мені комфортно так жити. Тому до зустрічі. Ось. Ще хотів підмітити багато. Ну, не багато є люди, багато. Багато хто, які в мене на каналі там підписчиків фіг да ніфіга. І не факт, що буде більше, я цим не переймаюся, але так би мовити, скажу поверхнево. Є люди, які думають, що я змагаюсь з Україною, щось хочу довести, що тут в Канаді. Тут це в Канаді. <laughs> Що тут краще в Україні, погано. Я не думаю в цьому напрямку взагалі, абсолютно. У мене відсутня ця опція. Я так не думаю. Тут по-іншому все. Чого я маю змагатись? О, а в Україні таке є, а тут такого нема, чи навпаки. Пс, мені так пофіг. Тому ось така от справа. Все, на зв'язку, всім привіт.